Чи розрахуються із власниками домашніх сонячних електростанцій до нового року? Все більше ПУП не дають акти, що може до цього призвести. Зміни законодавства тривають, чергова спроба все виправити. Держава помітила необхідність розвивати сонячну енергетику. Зелений тариф будуть відбирати, борги будуть гасити довго і виглядає так, що знайшли крайніх. На жаль, наскільки я бачу, обіцянка розрахуватися із власниками домашніх сонячних електростанцій до нового року має дуже великі шанси не здійснитися. Вже були тривожні дзвіночки на попередніх засіданнях В Р Ж К П, але віра в Енергоатом і те, що всі атомні блоки працюють, надавала впевненості. Так в чому проблема? На засіданні В Р Ж К П, яке відбулося десятого листопада, і де я зміг бути присутній, Енергоатом відчитався, що погашення боргів йде по графіку, і на новий рік вони вийдуть на заплановану суму у сімнадцять мільярдів боргу. Але є невеличка ремарка, про яку згадували на попередніх засіданнях, але ніхто не звернув увагу. Енергоатом каже про планове погашення за умови, що перед ним розрахуються всі ПУП. Банкротство ХОЕК та неплатежі від Запоріжжя електропостачання перед Енергоатомом склали два і два мільярди. І складається враження, що ці борги завісили на власників домашніх сонячних електростанцій. Тому, попри зменшення боргів, Енергоатому оплат власникам домашніх сонячних електростанцій майже не поступало. Якщо гроші і поступають в систему, то вони лише гасять борги по колу і знову повертаються до Енергоатома. Перед Енергоатомом ПУП винні буквально за півмісяця. Аналогічно росте дира і на балансуючому ринку. Це водоканали, шахти і інші комунальні підприємства. І маючи фактичне виконання слова Енергоатомом по зменшенню боргів, нам від того зовсім не легше. Як влучно сказав сам пан Герус,
Тобто це така трошки хитрість, це таке нібито погашення боргів, але е, гроші відпускаєш, і вони приходять до тебе з правої кишені йдуть, в ліву кишеню приходять.
гроші просто перекладаються з однієї кишені в іншу. Тут і Укренерго крутиться як може, і не погоджує акти ПУП, розповідає про свої проблеми навіть у ЗМІ, але про це вже в наступній новині. Так а що з грошима? На що ми сподіваємося? Укренерго почне погоджувати акти. Ну так в нашій області Укренерго погодило акти за серпень, але виплатили лише за червень. Тобто є два погоджених місяці, але грошей як не було, так і нема.
На те, що державні підприємства почнуть платити, на це не дуже велика надія. Вугільні галузі дозволили і далі падати в мінуса, водоканали так само не будуть відмикати. Тому ще раз, гуртування та судові позови – наш головний інструмент в цьому напрямку. Ви ще не з нами? Долучайтесь. Все більше постачальників універсальних послуг не надають акти і посилаються на Укренерго. Мені вдалося підняти проблему непідписання актів Укренерго як на засіданні ен ка ер е ка пе, так питання було піднято і на засіданні ве ер же ка пе. Є надія, що справа зрушиться з місця і найближчим часом буде надане роз'яснення від ен ка ер е ка пе, що саме є порушенням, а що не є, і акти підпишуть. Укренерго, в свою чергу, розповіло про виявлені порушення в генерації у власників домашніх сонячних електростанцій. Але, за наявною в мене інформацією, Укренерго не дає конкретний перелік порушників постачальникам універсальних послуг. І вони, і вони грають з ПУП в цікаву гру «Знайди порушника сам». Трьом областям затвердили акти і можна спробувати прикинути, скільки порушників вони відкинули для цього. Генерація за липень і серпень в мене була майже однакова. І будемо вважати, що ситуація по області була аналогічна. Виходячи з зменшення вартості компенсації зеленого тарифу за ці місяці, можна зробити висновок, що було вилучено приблизно сто домашніх сонячних електростанцій із платіжної відомості, тобто десь п'ять відсотків від загальної кількості СЕС в області. Так а що відбувається із цими актами і в чому проблема? Якщо підійти до процесу суто формально, то в нас в договорі взагалі ніде не згадується про вимірювання почасової генерації, а лише місячне споживання та генерація. І, власне, ці дані і мало надавати О С Р до ПУП, а ПУП, згідно них, виставляти акти власникам домашніх сонячних електростанцій. Укренерго, спираючись лише на власне бажання та маючи доступ до даних, вирішила перевірити погодинну генерацію і почала розповідати, що є порушенням, а що порушенням не є. Але якщо ми подивимось деякі угоди, то побачимо там право генерувати двадцять чотири на сім і ліміти лише на місячний обсяг генерації, не більше. Тому деякі власники можуть генерувати згідно договору і вночі, і за буквою закону їм нічого за це не мало б бути. Також є похибка вимірювальних пристроїв, тобто лічильника. Навіть один відсоток – це триста ват.
Є паспортна та пікова потужність інверторів, підведена потужність і багато інших нюансів. І саме комбінація цих факторів і визначає законне право власника генерувати ту чи іншу потужність в певний період часу. Виникає слушне питання, чому цим вирішили зайнятися лише зараз? Ніби ніхто не бачив порушень раніше. Чи може О С Р і ПУП закривали на це очі? І чому? Тому стає питання, чому саме закривали? Ви знаєте багато простих власників, які замість дозволених тридцяти генерують п'ятдесят. Може, мова йде про і не зовсім то простих власників. Чому саме ці моменти не було прописано ен ка ер е ка пе в правилах? Адже частина порушень дуже чітка і зрозуміла. На мою думку, осіння зміна законів двадцять другого року мала всіх власників загнати на перереєстрацію, всім зменшити, всім зменшити панелі до тридцяти кіловат і відповідно привести генерацію в норму. І боротьба за наші права – це така собі медвежа послуга, бо ми прикрили порушників. Але гнати всіх на повторну перереєстрацію за новими правилами через те, що п'ять відсотків порушують і вони відомі, такий собі план. Ну і на завершення. Порушувати в будь-якому випадку не треба. За певною інформацією, окрім регу-, окрім регулятора, такими випадками можуть і вже цікавляться інші органи. Всіх грошей не заробиш. Тому ще раз раджу зменшити генерацію на інверторі до необхідних тридцять або п'ятдесят кіловат. Багато хто не відреагував на новину, що згідно нових правил роздрібного ринку електричної енергії за одномоментне перевищення не заплатять за весь місяць. Ми боремось із цією поправкою, але відсутнє розуміння, це потрібно лише мені чи всім. Не подобаються негативні новини? Нічим не можу допомогти. Такий зараз час. Котре нагадую, що зараз ідуть суттєві зміни законодавства, які будуть визначати, як домашні сонячні електростанції будуть працювати вже з наступного року. І, звісно, частина змін стосується майбутнього життя після двадцять дев'ятого року. Вже шістнадцятого листопада буде обговорюватися великий пакет змін до правил роздрібного ринку електричної енергії, де ми в черговий раз намагаємось в досудовому порядку виправити всі ті недоліки законодавства та не допустити небажаних змін. Реєстрація на засідання до вісімнадцятої години чотирнадцятого листопада. Прошу підтримати присутністю. Для цього треба направити заявку на участь у засіданні. Інформація в описі під відео. Аналогічно, скоро буде розгляд правок і до Кодексу систем розподілу, де ми так само намагаємось прибрати неприпустимі пункти. Ви вважаєте, що ми зможемо відстояти ваші інтереси без голосів спільнот? Ви помиляєтесь.
Держава черговий раз розповідає, наскільки важливий розвиток децентралізованої генерації, в тому числі домашніх сонячних електростанцій. Представлений двохетапний план до двадцять п'ятого та тридцятого року, згідно якого має бути встановлено двісті або п'ятсот тисяч окремих генеруючих одиниць. Вивчивши пояснювальну записку, можна знайти нарешті цифру В Д Е, яку планують досягнути в дві тисячі тридцятому році. Це тридцять відсотків від всієї генерації. Нагадаю, було близько десяти відсотків, тобто треба або збільшити В Д Е в три рази, ну або зменшити традиційну генерацію втричі. На жаль, в умовах повномасштабної війни цей жарт має гіркуватий присмак і, можливо, трохи реальності. За рахунок, чого будуть фінансувати такий проект, написано лише на папері, і до реалізації невідомо коли дійде. Але в мене принаймні вже є деякі нерозуміння. То місцеві громади не будуть за це платити, то будуть. Бюджет України вже так само прийняли. Так що з наступного року, ну або десь там, приступимо до виконання. Ще раз наголошую, що еру зеленої енергетики вже не зупинити. І для оптимістів я зробив окреме відео по посиланню або в описі під відео. Чергове засідання ен ка ер е ка пе викликало великий резонанс як у ЗМІ, так і серед власників. У Вінницькій області, на думку ен ка ер е ка пе, є близько двадцяти домашніх сонячних електростанцій, які порушують правила і в них відберуть зелений тариф. Так чи насправді відберуть? Що саме вони порушили і що може їм за це бути? Хочу заспокоїти спільноту. Це скоріше точкове явище і не має торкнутися інших власників. Виходячи з документу, є якесь непорозуміння із документальною стороною, а те, що це назвали на засіданні гірляндою, факт, але нічого не міняє. Визначення гірлянда в законі немає, і можна так називати що завгодно, але якщо все буде зроблено по закону, то і питань бути не може. Так, це не добре, і будувати гірлянди не треба. Маю надію, ви самі це чудово знаєте. Але якщо все зроблено і введено по законам, які діяли на той момент, то жодних питань до вас не буде. Цього разу перевірка ен ка ер е ка пе занурилася досить глибоко, аж до двадцять першого року і знайшла певні розходження. Для повноцінної картини треба мати доступ до всіх документів, тому можемо лише гадати, що саме і чому там трапилось. В будь-якому випадку я наголошую, що є рішення Конституційного суду щодо того, що якщо акт підписано, то виплатити гроші повинні. Це стосується абсолютно всіх випадків.
А на рахунок скасування зеленого тарифу мало хто звернув увагу, і я в тому числі, на слова вивчити можливість. Якщо помилки були виправлені, то навряд чи зможуть скасувати і тут. Закон України і Конституція захищає власників домашніх сонячних електростанцій. Як би не було, ще раз наголошую, якщо ви все зробили вірно і по закону, то можете спати спокійно. Це головне. На цьому на сьогодні все. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал та поширювати відео. Чи ви досі вірите, що все само вляжеться на нашу користь?